Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час боїв за Маріуполь до обласної лікарні інтенсивного лікування потрапили 7 бійців ЗСУ з важкими пораненнями. Щоб приховати цей факт, медперсонал передягнув їх у цивільне. Але під час обходу одна з лікарок здала бійців російським окупантам. Лікарку з Маріуполя судитимуть за те, що видала російським окупантам важко поранених українських захисників, яких рятували медики лікарні. Про це повідомляє прес-служба Служби безпеки України. Донецька обласна прокуратура відправила до суду обвинувальний акт стосовно громадянки України за фактом держзради. Частина 2 статті 111 КК України. Слідством встановлено, що у березні 2022 року російські війська під час окупації міста захопили будівлі комунального некомерційного підприємства «Обласна лікарня інтенсивного лікування міста Маріуполя». На той момент там із пораненнями перебували не менше 7 військовослужбовців ЗСУ. Аби окупанти не здогадалися, що то українські захисники, медперсонал лікарні передягнув їх у цивільне. Втім, лікарка-офтальмолог відділення мікрохірургії ока, яка підтримувала дії РФ в Україні, вказала окупантам на поранених бійців ЗСУ під час медичного обходу. Окупанти забрали бійців у полон, де потім над ними фізично і морально знущалися. Раніше повідомлялося, що у Маріуполі журналістка українськомовного міського телеканалу Ксенія Місюревич пішла працювати на окупантів на новому телеканалі. У травні 2021 року на українському ютуб-каналі «Національна платформа відновлення та єдності» вийшов сюжет про студентку-відмінницю маріупольського філфаку. 19-річна Ксенія Місюревич поєднувала навчання з роботою на маріупольському телебаченні, головному міському українськомовному телеканалі, де була ведучою ранкових програм. Тоді дівчина розповіла, що після окупації Донецька є найзаповітніша мрія, аби він повернувся до складу України. Маріупольське телебачення, де працювала Ксенія, припинило мовлення на початку березня 2022 року, коли через постійні обстріли місто залишилося без електропостачання. Перші місяці повномасштабного вторгнення ЗСРФ Ксенія, за її словами, провела вдома у рідному Кіровському. З'ясувалося, що її батько пішов воювати проти України і загинув на фронті. Після окупації Маріуполя дівчина повернулася в місто і пішла працювати на новий телеканал під назвою «Маріуполь 24» із слоганом «Перший звільнений». Там вона почала створювати сюжети про те, як оживає місто під російським керівництвом. Ксенія розповіла, що зазнала хейту з боку українців, але їй подобається заводити нові знайомства і розвиватися у професії, тому їй глибоко наплювати на критику тих, хто виїхав. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.